Любі, вітаю! Чудовий, прекрасний день включає нові енергії. Отже, карта дня нових енергій. Дивіться, маг, чудо, щось таке яскраве, позитивне, нове. Якщо це говорити про особисту сферу, то тут якраз, знаєте, хтось може якусь подарунка отримати, да? Або десь бути в якомусь такому місці, неочікуваному для себе, яке це місце дає вам щось нове, як щось відкриває. Може, нарешті ви вже зможете зустріти людину, з якою можете вже класно комунікувати, і, можливо, в когось може навіть програтися так, що ця людина може стати майбутнім класним партнером. Не зволікайте. Якщо по бізнесу, більше шукайте, більше, так знаєте, проявляйте активностей. Не стійте на місці, і успіх тоді конкретно буде за вами. Знову ж таки, нагадую, що за індивідуальним розкладом звертайтесь до мене в Дірект, тому що така карта-підказка, вона на таких загальних енергіях і може програтися, звичайно, не у всіх. Нагадую, що можна підписатися на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук, на всі мої акаунти. Підписуйтесь, розказуйте про мене, коментуйте, поширюйте мої відео. Для мене це буде дуже цінно. Чудового і класного вам дня!